Ми повертаємося в студію каналу TVi. Триває прямий ефір. Вихід є. До нас сьогодні доєднуються діячі культури, митці, художники, музиканти. Вони зараз стоять на Михайлівській площі, але вже рухаються в нашому напрямку. Так що сьогодні ви побачите і почуєте багато цікавих людей, цікавих думок. А ми зупинили наш діалог із присутніми в студії гостями на тому, наскільки є складовою у всіх цих подіях, умовно фігурально висловлюючись, рука Кремля. Тобто наскільки ота інформація про декілька літаків, що прибули із російським спецназом в Бориспіль, відповідає дійсності, і наскільки події, що розгортаються зараз в Україні, дійсно мають керманичів в Москві, в Кремлі, в Росії. Олесь,
Я нічого не, нічого не зможу сказати про спецназ в Борисполі, сумніваюся, скажу відразу.
ну така інформація пройшла.
Бо, бо аналогічна інформація була під час помаранчевої революції, я дуже сумніваюся. Я тому скажу не про стиль Кремля. От стиль Кремля безперечний, тому що нехтування демократією, нехтування свободою слова – це стиль Кремля. Це, власне, чим відрізняється російський тип державності від європейського. Чому, чому молодь і виходила, і не тільки молодь, виходила з, з закликами за євроінтеграцію? Тому що е, е, такий стиль керування, який є у нас, це типовий російський стиль, коли рішення приймається авторитарно, одна особа. Ми ж до останнього моменту не знали, які рішення прийме президент України в Вільнюсі. Е, тобто ніяка ні дипломатія українська, ні закони, які приймалися Верховної Ради, виявилися недоречними. А от десь зустрівся, десь зустрівся десь там з,
Та взагалі якийсь протокол мав би бути того і поїздки.
Я хочу додати одну річ.
з російським президентом і, і змінив точку зору, так?
Да. Дивіться, щось відбулось таке, що Віктор Федорович з кимось про щось домовився. До речі, про що він домовився, не знають навіть керівники фракції там регіонів, які бігають по парламенту. Тому що приватно, от вони кажуть, ну чесно, я не знаю. Щось десь хтось... В якій країні нормальній навіть правляча партія не знає, в чому був предмет домовленості. Про щось домовились. І те, що, знаєте, так ганебно брехати людям, що ми йдемо в Європу, дати людям таку надію. І врешті-решт, після цієї надії, просто натравити оцих звірей на дітей, які спали вночі на Майдані. Послухайте, мені здається, от у мене таке враження, що може оточення Януковича нарешті хоче його позбутися. Може, це план, як, як зруйнувати партію регіонів зсередини.
Ні.
Тому що хтось дав, дав, дав оцей... Так, Віктор Федорович, а от давайте зробимо так.
А от,
Хтось запропонував же ж це.
<clears throat> дорогі друзі, Інтерфакс повідомляє, Янукович глибоко обурений та засуджує події на Майдані.
Ага.
Тобто це якраз інтерфакс.
Громко плакал крокодил, кушая ребенка.
Події, які ще не факт, що він саме засуджує, тому що, пам'ятаєте, які у нас зараз очільники держави. Генеральний прокурор Пшонка позавчора чи вчора виступав, що на Майдані не буде ніяких, ніяких, ні, ніякого знесення цього Майдану.
Так, от
І буквально вночі після того беруть і зносять.
те ж саме каже і міністр Ем Ве Ес за ним відразу.
А, Чи, Чечетов, лідер фракції партії регіонів, який дає вказівки, як голосувати. Я був з ним в телевізійному ефірі на телеканалі «Рада», який дифірамби співав, Чечетов, студентський Майдан, як чудово, що вони виступають за євроінтеграцію. Сьогодні яка вже заява, а їх побили добре, тому що там, бачите, тому що вони там п'яні.
Що вони п'я, п'я, п'янь така. Давайте підготуємо.
За, за день вони е, змінюють абсолютно протилежну свою точку зору.
Скажіть, будь ласка, у нас підготовлено кадри, де хлопчик звертається до народу. Да, будь ласка, якщо можна, зараз ми звернемо вашу увагу на наш екран, а потім продовжимо бесіду. І, зокрема, мені цікаво почути думку Сергія Пантюка про цивілізаційний вибір, взагалі про цей розподіл між євразійською і європейською мистецькими культурними парадигмами. Отже, будь ласка, увага на екран. Мені кажуть, що кадри вже мають бути готові.
Дядя міліціонер, мої тато і мама завтра підуть на, мі... на мітинг. Можеш їх за... захищати, а не бити.
Ви знаєте, коли сьогодні Руслана знов-таки на Михайлівській площі перепрошувала у студентів, що вона якраз напередодні розгону була відсутня з другої до четвертої, пів п'ятої, а потім побачила вже побитих студентів біля Михайлівського, на Михайлівській площі, біля Михайлівського монастиря, я бачив, як люди плакали, ну, реально плакали, тому що після того йшов перелік тих, хто зник, досі декілька людей ще знаходяться у розшуку. Батьки телефонують. Тому, е, якщо ми попросимо зараз і організуємо, спробуємо організувати на TVi е, такий певний прихисток для тих, хто не може знайтися, тому, е, дорогі друзі, адреса каналу TVi – це вулиця Гайдара, п'ятдесят. Будь ласка, збирайтеся тут, ми будемо давати інформацію в ефір, тому що, слава Богу, можемо це робити в прямому ефірі. От, е, так люди плакали. Е, коли дійсно Руслана декілька разів повторила, що м, вона перепрошує і вибачається перед тими дітьми, якими, знаєте, як тих триста крутівців героїв кинули на поталу е, армії Муравйова. То саме, то саме продовжується зараз, розумієте?
Ну от, власне, я зараз, я перед тим, як Сергій, от кажу про відповідальність лідерів.
Я, я зараз...
В оргкомітет входять близько тридцяти осіб, якщо я не помиляюсь, і це не студенти. Це люди тридцяти, тридцяти п'яти, сорока років. На наполегливе прохання Оргкомітет, який бере на себе відповідальність, повинен бути не лише при мікрофоні, а повинен влаштовувати чергування, в тому числі і вночі, щоб не було аналогічної ситуації, що вночі не було жодного представника оргкомітету. Ще раз кажу, я можу про це говорити як рядовий учасник акції, який не входить до оргкомітету, з досвідом керування акціями, який знає, що є такі слова, як відповідальність лідера. Ми повинні відповідати за будь-яку людину, яку ми запрошуємо на мітинг, на демонстрацію. Це наша зона відповідальності, якщо ми хочемо називатися лідером.
Дякую. Сергію, будь ласка, про цивілізаційні дві, два вектори, які тут стикнулися зараз.
Я, я просто перед цивілізаційним просто хочу сказати, що навіть от вчора настільки була спокійна обстановка ввечері, настільки, що от я особисто, я теж дуже почуваюся якось, не, не раз в житті доводилося і получати, і віддавати, ну якось мені от гірко чому? Ну що ну реально, нам вже не двадцять, втомлюєшся. Я поїхав десь біля дванадцятої додому, думаю, на пару годинок відпочину. От, і, і теж мене ця совість мучить, тому що це, от, але це, це, це тут трошки погана асоціація з, з крутами, тому що, в принципі, тут трошки не так мало би бути. Як на мене, там кожну ніч справді мав би хоча б один депутат або хоча б один, ну, з наближених до лідерів людей, які, ну, от, повноважений бути з цими хлопцями, які там залишалися. І це би вже було би, ну, якось, принаймні, якби там, ну, не дай Бог, там побили там Кличка <laughs> чи, чи когось, ну, це, це було би зовсім те, те, інше і по-іншому. Але стосовно вибору, друзі, от зверніть увагу, я на, на всьому цьому Майдані був, як е, мітингують, які гасла. Нічого не, ну, не звучить ні, негації в, в бік Росії. Ви звернули це увагу, да? Що за великим рахунком всі ці, е, ну, європейський вибір – це автоматично антиросійська акція, так? Тобто е, вони, вони самі своєю сокирною роботою, вони зробили цей закон, да? От, і радикально побільшила кількість, ну, мовний, радикально побільшила кількість україномовних.
Який закон е, мовний?
Це дуже помітно. Я не знаю, як там ви.
Це не просто помітно.
От.
Я знову переходжу на українську мову. До речі, я до, до, ну, я зазвичай розмовляю хоч, хоч би частиною російською.
От.
Тобто у мене російська мова автоматично зникла. От ви бачите, з самого початку ефіру жодного російського слова не було. Тобто я, от, жива ілюстрація.
От.
Тобто, в принципі, частіше російськомовний Поярков забув російську мову автоматично.
От.
А якщо, дорогі друзі, е, я не помиляюся, то вже готовий телефон. Зараз це дуже важливо.
Я, я хотів би тільки зауважити.
А зараз, одну секундочку, це дуже важлива інформація, що зараз пообіцяли вивести на екрани телефон, за яким можна надсилати повідомлення, якщо є у вас зниклі діти. Особливо, я знаю, багато було зі Львова, з Івано-Франківська студентів. Будь ласка, шановні батьки, надсилайте смски на цей телефон. І е, діти, і студенти, якщо ви знаєте про долі тих, хто шукає і десь загубився у Києві, великому чотиримільйонному мегаполісі, будь ласка, ми готові, готові скомунікувати і надати вам інформаційну підтримку і допомогу.
А, але е, тепер так,
Я просто хотів підкреслити, що не можна розподіляти учасників за мовною ознакою, і це завжди підкреслювалося від мікрофону, і це дуже добре. Там виступали не лише україномовні. Ми розуміємо, що зараз в опозиції до нинішньої влади люди незалежно від мови.
Я згоден.
Переважна більшість суспільства усвідомлюють, що незалежно від е, соціального статусу, від мови, е, те, що зараз робить влада, е, це фактично приглоблення всіх.
Олесь, я ж не про це говорив.
Да.
Україномовних, російськомовних, на Західній Україні, Центральній, Південній Україні.
Абсолютно правильно. Я не про це говорив. Я якраз хотів і вивести свою думку з того.
Ні, ми, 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 ж, ми, ми всі є тут союзники, безперечно.
Ну ні, ну просто щоб ти зрозумів, да.
Я просто лише це підкреслив.
Абсолютно. Що вивести ж це як етапи, які породили в суспільстві саме вибір європейський, перевагу велику.
Ми згодні. Абсолютно. Да. Тобто це підштовхує до української мови більше, ніж, е, ніж будь-що. Розумієте? Тому що популяризація української мови і української культури йде у них автоматично. Вони цього не хочуть, але вони це роблять.
дивіться,
І я ще думаю ось що, дивіться, якщо ця акція буде довготривалою, якщо кияни знову будуть у себе вдома селити з Тернополя людей, зі Львова, з, там, з, з, звідки завгодно, ніколи партія, з
з Донецька багато було. З
З Донецька за...
Донецька, да, з
Їдуть
Донецька було
Донецька.
завжди
сходу, скільки мені
багато людей.
Тому,
приїжджає, завтра приїжджає група з
вже сходу дзвонили
ви знаєте, у
Донецька, дуже
людей.
влади немає можливості привести сюди достатню кількість бійців.
велика. Сьогодні з Коломиї нашої.
По-перше, їм нема де жити, нема що їсти, а по-третє, вони переагітовуються дуже швидко киянами до себе.
Є. А, не все так просто. Не...
Частина. І навіть якщо десять з тисячі переходить на бік Майдану, то це вже поразка влади. Якщо вони привезли з тисячі, п'ять людей перейшли, як як було в дві тисячі четвертому році, якась частина, хоч дуже маленька, переходила на інший бік, оце була величезна поразка. Їм у них нема ресурсу, тому вони беруть нахрапом, тому вони розуміють, що у нас є величезний ресурс.
Дивіться,
Давайте без
давайте зараз,
Якщо нас не залякати...
шапкозакидательських настроїв.
Сергію, можна я все ж таки от, е, продовжу думку, яка прозвучала на самому початку нашої програми, яку ви, ви, висловив Олесь Доній, е, і навіть в промові своїй е, на Михайлівській площі. Можу помилятися, але е, сутність цієї тези полягає в тому, що в дев'яності роки, на початку, коли народжувалася українська незалежність, ворог був чітко окреслений. Це була партноменклатура, це була кагебісти, це була радянська система і так далі. Зараз за двадцять три роки незалежності виросли нові, нові українці, ну, зросте нове покоління. Умовно кажучи, ті тітушки, та, про які, які ходили Майданом е, з залізними кийками, вони теж українці і народилися в Україні. То постає культурологічне питання: як знов-таки поновити ту роботу по відновленню української ментальності, українського духу, по відновленню української, скажімо так, парадигми взагалі, яка буде рухати людину вперед. Тобто зараз припинилася якось сама собою освітня програма, або не сама собою, бо є Табачника прекрасне міністерство в лапках, та, яке коригує цю програму так, щоб було вигідно виростити нових люмпенів, нових зомбі, нових, не знаю, манкуртів, які будуть тільки знати там царь-батюшка, таможенный союз, русское единство там і так далі. Тобто,
Дякую, пане Антоне, що ви підкинули цю тему, чи повернулися до неї, тому що вона вкрай важлива. Тут от, доведеться Заперечити пану Сергію. Не може бути шапкозакидательських настроїв. Подивіться, окрім Києва, де садисти, де садисти в міліцейському вбранні побили людей різного, різного віку, які абсолютно не чинили навіть мінімального опору. Такі напади відбулися майже по всій країні. Людей, які причетні до організації аналогічних майданів в областях, раптово невідомі люди почали бити. Я сьогодні зранку дзвонив Максиму Кіцюку. Це молодий хлопець, голова е, Фундації регіонального, регіональних ініціатив.
Фундація регіональних
Е, е, він один з організаторів Майдану в Івано-Франківську. Вчора, коли він йшов додому, підійшли хлопці, попросили прикурити. От він їм дав, і вони його почали бити і різати. Пляшкою розбитою, порізали. Він зараз в лікарні знаходиться, йому там накладають якісь пов'язки чи, чи вже гіпс. А, це спроба, ще раз кажу, це люди, які бандити, які на службі у нинішньої влади. Я абсолютно готовий це стверджувати, тому що випадковості, щоб по всій Україні почали бити організатори, я в такі випадковості не вірю. І аналогічно били, і аналогічно з порізами на ногах ще іншого митця, Олександр Демченко, поет, не так давно, кілька років тому, в Донецьку. Після того, як він написав один вірш про одного з керівників, одного з олігархів донецьких. І його порізали, йому е, був у нього е, е, струс мозку, перелом носа, він втратив свідомість за метрів двадцять від будинку. Добре, що знайшли, бо він міг взагалі загинути від е, знекровлення. Е, метода, от та сама бандитська метода. І, на жаль, в цьому участь беруть молоді люди. Молоді люди, які є бандитами, які так справді є от українцями, нашими співгромадянами. І щодо просвітницької діяльності, от відмінність. А, так, за політичною такою діяльністю забули про просвітництво. Народний рух України, я постійно зараз кажу, що нам необхідно повертатися до загальних структур, як Солідарність в Польщі, як Народний рух, не партія, а громадська організація в вісімдесят дев'ятому дев'яностому році. Нагадаю, одна з акцій була «Ланцюг єднання», але Львів, Київ, а інша акція була п'ятсотріччя відзначення е, українського козацтва, де? В Запорізькій і Дніпропетровській областях.
на каполі.
Їхали спеціально підіймати ті області, де на той момент був менший рівень української самосвідомості. От я про що кажу. Е, де українські книжки, українські е, музичні диски, які може за рахунок в, в опозиційному середовищі теж є, ну скажімо так, не назву їх олігархи, а люди з великими статками. Чому не можуть зробити такі програми? От я е, з, зі своїм однодумцем Всеукраїнського комітету захисту української мови, до речі, куди ви так само входите, що ми зробили? В п'ятнадцяти містах зробили безкоштовні курси української мови. В е, Луганську, Донецьку, в Севастополі. Це не політична програма. Просто вчимо українську мову, це просвітницька діяльність. Але люди, якщо вивчать українську, почнуть читати українські книжки, слухати українську мову, вони не будуть тітушками.
Вони усвідомлюють, що ми єдине ціле. Скажіть мені, от у нас дуже мало своїх можливостей. Що це не можуть зробити політичні партії? Що це не можуть зробити опозиційні якісь структури?
Ну, ви знаєте, це, глоб...
Велетенсько, це не швидко.
це глобальна
Це зараз,
Просвіта, просвіта в нас є
проблема.
зараз, це, це, я розумію, що це не швидко.
крута.
Я розумію, що це не для, не для цієї революційної ситуації. Зараз ми повинні думати, як прискорити революційні події. Але в подальшому ми все рівно повинні боротися за уми всіх українців. Тому що ми повинні стати єдиною спільною нацією. А значить, просвітницьку діяльність ніхто не, від, не відміняв і не відкладав.
Ви не дарма, не дарма вже котрий рік Табачник займає цю посаду і, не дивлячись на будь-які протести, він там залишається. Тому що розуміють, що боротьба за уми молоді – це
До речі,
І дітей, і навіть дітей.
перемога і дітей, це перемога в майбутньому, розумієте?
я думаю, що це... Я, е, і я думаю, що це дуже знакова особистість, тому що колись на Інтері я, ну, майже рік був на кожній програмі на великій політиці, і трапилось там е, опинитися панові Табачнику.
Це дуже важлива історія.
Я, е, значить, е, а, не Табачнику, вибачте, потім Табачнику, спочатку Колєснікову. І я спитав у однопартійця пана Табачникова Колєснікова, чи ви вважаєте досі, що пан е, Табачник музейний вор і казнокрад? На що пан Колєсніков відповів, що я не маю жодної причини міняти свої слова. Я не бачу жодної причини це міняти. Я хочу нагадати, що пан Табачник ще й величезне брехло, тому що коли я сказав, що він має там пару десятків нагород, і що в мирний час стільки нагород більше, ніж Наполеон і Сталін, можна отримати тільки в боротьбі з власним народом. Він став брехати, що цього нема. Подивіться у Вікіпедії, у нього два з чимось десятка нагород, там частина Російської православної церкви. Людина, яка має двадцять нагород в мирний час, обігнав Наполеона, отримав ці нагороди за боротьбу з українським народом. І ця людина очолює міністерство. Послухайте, студенти, послухайте, це психічне відхилення, але мені здається, що саме студенти повинні пояснити пану Табачникові, де його місце у сучасному суспільстві.
Ну, може, це психічне відхилення, Сергій, ну ти так продаєш. Ну, збирає людина бляшки, ну, ну, ну.
Це та місія, яку вони можуть виконати, якщо у них буде бажання. Мені здається, що це бажання у них з'являється.
А, я хочу сказати, що у нас триває в прямому ефірі е, телевізійний марафон «Вихід є» на каналі TVi. Зараз до нас доєднуються гості, і якщо я не помиляюся, то я бачу Анжеліку Рудницьку, яка е, до нас зараз прийшла. Красуня,
Привіт.
легендарна, легендарна особистість, з якої починався, скажімо так, весь український музичний шоу-бізнес.
Вас теж, вас теж цілую. Я Донія тільки здалека бачу. Він десь на барикадах з червоними очима і не виспаний.
Е, як пройшла, Анжелічко, як минула е, остання доба в твоєму житті?
Головне, щоб не носом.
Ну, вночі я прокинулася <laughs> і зразу в інтернет, і коли я побачила ці кадри, ну, ясно, як всі дівчата, я ж зразу комок в горлі, але в мене, ну, коли я побачила мільйон постів з розчаруваннями, сльозами і так далі, я зрозуміла, що це дуже неконструктивно, і нам треба самоорганізовуватися в першу чергу, і, в принципі, через якийсь час, коли вже ранок наступив, побачила, що всі люди, ну, Сергія пости бачила, який казав, що треба самооборону організовувати.
Мирно, я там так написав.
Олесь, правда, з першого дня про це розказував. І е, у нас же ж є досвід попередніх е, саме студентських протестів. У нас з Донієм точно є. І насправді це, це дуже важливо, коли людина, яка приходить на Майдан з відкритим серцем, з якимись хорошими думками, з позитивною енергією, щоб цю енергію виплеснуть не тільки в танці, в співи, а в якийсь конструктив.
Ну, от сьогодні вже енергія трансформувалася.
Сьогодні, сьогодні вже, да, ні, сьогодні вже
Вже студенти, котрі стояли там вчора, а сьогодні вже інші.
вони стали із дітей дорослими людьми.
Вони стали, стали дорослими. І я, ви знаєте, сьогодні на Михайлівській вже не бачив тої карнавалії, яка була на Майдані. Там стоять суворі, серйозні, готові до рішучих дій люди.
Так.
І це зовсім інша атмосфера.
І при тому, так, абсолютно інша атмосфера.
І не дарма, що з вікон цієї будівлі М В Д цей Майдан видно. І Майдан стоїть саме поруч, а з цими... Е, е,
І видно, що кияни, яких є сьогодні якісь справи, вони просто проїжджають повз Михайлівську, вони сигналять, стоїть страшний гул, е, шум, гам.
там стоїть.
Іноземці, які живуть в дорогезному інтерконтиненталі, вони роблять отакі великі очі, фотографують і знімають все, що можна, і всі розуміють, що відбувається щось особливе, історичне.
Так, ці кадри сьогодні е, вибухнули в інформаційному просторі всіх країн, в світовому масштабі, не побоюся цього слова. І давайте ще раз подивимося. Не минуло ще й доби, ще триває та доба, яка, я думаю, увійде в історію, на жаль, чорним днем, коли Україна змінилася. Е, Це тридцяте листопада, четверта година ранку, Майдан Незалежності. Дивимося ще раз, щоб не забувати.
О, падаю! Тише!
Колени! Тише! Осторожно, говорю!
Ми повертаємося в прямий ефір каналу TVi. У нас триває марафон «Вихід є». Тільки що ми ще раз поновили у своїй свідомості, у свідомості всіх українців ті події, які відбулися сьогодні о четвертій ранку на Майдані. І вони змінили Україну, не побоюся цього слова, ми стали іншими. І після цього дня вже не зможемо жити так, як жили до того. До нас приєднуються митці, до нас приєднуються діячі культури. І ми зустрічаємо в цій студії і дуже дякуємо за те, що приєдналися до нас пані Ірен Роздобудько та пана Ігора Жука. Дякуємо дуже за те, що ви сьогодні з нами. Тільки що до нас приєдналася Анжеліка. Ви були на Михайлівській сьогодні?
Так, звичайно.
Дух, дух Майдану Михайлівського. Що там, що вас вразило особисто? Що ви побачили? Як змінилося ваше життя за от сьогоднішній день, за події сьогоднішньої ночі, ранку і дня?
А можна мікрофон брати чи так говорити?
А давай так, що.
У вас є.
А вас пекличка.
Так.
У вас петличка.
А, ну, я дуже хочу знову туди і хотіла сказати таке, от якщо в мене є якісь читачі, які в мені вірять особисто, я думаю, що влада агонізує. Я впевнена, що їхні золоті або з венеційського мармуру унітази переповнені цим жахом. Це раз. І ми назад шляху немає. Це однозначно. Друге, що відбулося вночі, я, може, я не знаю, чи говорили про це, бо ми сьогодні не дуже дивились телевізор.
Я думаю, весь час було.
Офіцери, які втратили військову честь, вони мають застрелитись, тому що сьогодні вночі була порушена повністю військова честь. Не бий лежачого, не бий беззбройного, не бий жінку,
Дитину.
не бий дитину, так, і не бий по голові.
Ну, дівчат, молодих дівчат.
Це знають навіть злочинці. Тобто є такий кодекс от, е, спортсменів і військових. Е, ми говорили про те, Україна змінилась. Змінились ми. Що нам змінюватися? Ми були такі, як були дев'ять років. Я думаю про те, і я думаю про два роки, про армію, про, можна, про людей, які захищають можновладців від людей. Я почала такий роман писати «Той, хто не стріляв», але я його не закінчила, бо увійшла в ступор, я не могла зрозуміти психологію е, людей, ровесників. Власне, ровесники били ровесників. Одне покоління било інше покоління.
От, ем, як їх перевиховати? Ми, т- нас не треба перевиховувати.
Ми тільки що про це говорили, що виросло нове покоління, яке протистоїть внутрішньо, ідеологічно тій Україні, європейській, цивілізо... цивілізованій, з, із своїми якимись, знаєте, пострадянськими, постсовковими, посттоталітарними оцими історіями, які зараз відроджуються поруч.
Я, я не, не погоджуся, Антін, я не погоджуся. Це просто привезені нікчемні людці, набрані з в'язниць, набрані з в'язниць, ну, з українських земель.
Але з, укра... Але з українських земель так само.
Люди добрі, сьогодні мені, сьогодні мені телефонував, я мушу це сказати, телефонував один з моїх друзів, він президент Федерації однієї з єдиноборств східних.
Ні, ну в кожній землі є виродки, в кожній землі.
Він, він спитав, нам змобілізувати, нам привезти хлопців. Я собі подумав, є Віталій Кличко, є Федерація боксу. Да виведіть цих людей, поставте, їм нічого не треба казати, але всі мають знати, що тут стоять хлопці з Федерації боксу, тут стоять хлопці з Федерації карате, це стоять нормальні люди. І оте чмо з тією заточкою, воно буде на тому унітазі лише сидіти, бо воно не полізе, воно нікчемне.
Е, дуже важлива інформація з Михайлівської прийшла, тільки що мені сказали, що там невідомі люди розпилили якийсь газ.
Воно коли п'ять на одного сміливе. О.
А починаються провокації, починаються, міліції ніде нема, але якісь молодики розпилюють газ невідомої такої складової. Він дуже якийсь тхне, незрозуміло чим, але зараз таке на Михайлівській площі відбувається.
Золотими унітазами тхне, я думаю.
Ну,
А зараз невеличка реклама, потім ми повернемося в студію. У нас прямий ефір триває до десятої години. Дякую, залишайтеся з нами.
якраз я хотів.